двадцять п'яте грудня. В парку більшість доріжок почищено і посипано навіть деякі. Такі ті, що такі більш центральні, так що комфортно ходити, гуляти. Короткий огляд такий. Немає вітру, десь так на вулиці може нуль мінус один градусів. О, тут таке прям аж типа роздоріжжя. І тут, тут то взагалі посипано навіть піском. Так що супер, комунальники. Лайк. Клумби зимою. Є відео, тут а, тюльпани рос-, садять, ростуть. Але це десь з літа треба шукати на каналі, от в цьому місці. Вигляд назад.